Добро здоров'я, пані і панове! Знову ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Понеділок і 21 листопада на календарях і за вікнами. І попередню частину ми з вами закінчили на місці «Готуються вони до помсти». Да, вони готуються до помсти, бо, як пише Daily Mail, кацапи таємно перевезли з Білорусі до Кацапстану близько 100 ракет протиповітряної оборони, щоб розпочати нову масштабну атаку проти України. Ми знаємо, що ці ракети С-300, вони переробляють на ударні ракети, а не тільки на ракети для протиповітряної оборони, бо ми виходимо з найгіршого. Хоча інші оглядачі можуть говорити про те, що ці 300 ракет якраз для того, щоб унебезпечити кацапське небо від можливих українських ударів. Може бути і так, але ще раз кажу, ми виходимо з найгіршого сценарію. Отже, Daily Mail повідомляє, що з 9 по 13 листопада було зафіксовано 20 польотів Іл-76, які пролітали з Білорусі на захід і південь Росії. Да? А от ці от маршрути, якраз західна частина — це там, де Луганщина і Донеччина, там, де південна частина. От, відповідно, туди завантажували ці ракети. Кожен міг бути завантажений палетами щонайменше 70 ракет. В звіті наголошується, що зброя розміщуватиметься на аеродромах Міллеровому і Ростові-на-Дону. Аналітики вважають, що Казахстан може готуватися до помсти за українські успіхи, а тому переміщають ці от ракети системи оборони, щоб захистити свої кордони від можливих ударів, в тому числі. А у звіті наголошується, що зброя розміщується от на цих двох аеродромах і разом з тим можуть застосувати їх для ударів по українських військових, які подекуди переходять в контрнаступ чи не відповідають відступом на бажання контрнаступати кацапами. Але цей факт має місце ще раз стосовно того, що роззброєння Білорусі йде повним ходом, друзі. Далі я в першій частині зазначав, що є така інформація від Головного управління розвідки України, що кацапи готують теракти на об'єктах критичної інфраструктури Білорусі. І це, до речі, може бути білоруська атомна електростанція. І ще раз кажу, дуже важливо, її збудували кацапи, Росатом. Росатом має сьогодні і завтра нараду в Сочі. Туди злітаються прем'єр-міністри країн, в яких вони збудували чи будують атомні електростанції. І тому дуже важливо якраз для кацапів, напевно, продемонструвати на світовий загал, якщо би вони хотіли це робити, як погано, що йде навала українців, ДРГ, от бачите ці якби, інфраструктурні об'єкти, і ми їх кацапи повинні захищати. Десь логіка плюс-мінус така. Так от, планують, кажуть наші розвідники, провокації, зокрема на білоруській АЕС, а відповідальними за теракти планують призначити громадян країн НАТО і України, себто їх переодягнуть у білоруську військову форму І це нібито має прискорити втягнення білоруської армії у війну проти України. Ну, знову ж таки, зараз така тактика є в світі, вона випробувана ще перед початком війни, коли виливаються в відкритий доступ всі секретні знання, для того, щоб ці секретні знання не перетворилися на якісь дії. Так що ми голосно про це говоримо, ми голосно говоримо про те, що ми знаємо, що це будуть громадяни НАТО і України, там поляки, литовці, для того, щоб звинуватити оцю міжнародну ходу, ну і створити відповідну картинку. Звичайно, воно ні до чого поганого не призведе, тому що, ну, вони ж не ідіоти там щось підривати, але типу запобігання цьому процесу може бути здійснено там на далеких підступах, там за 50 кілометрів до атомної станції вони пов'яжуть когось, зроблять картинку, але ми вже про це повідомили, всі поаплодують, скажуть, хороша постановка, але, як казав відомий режисер, не вірю, да? Ну, не вірю. В Росії почали готуватися до можливого державного перевороту разом з тим, друзі. Ну, так воно виглядає, хоча, ну, немає там поки що ніякого перевороту, але тренування вже йде. А при тому, що в центрі Москви, ми з вами теж бачили і відео в телеграм-каналі, я викладав, що 26 жовтня з'явилася бойова техніка, озброєні люди, там вони федеральні ці збори брали під охорону. І от якраз в Федеральній службі охорони пояснили проведенням так званих планово-тактичних навчань щодо нейтралізації загроз тероризму і захисту об'єктів вищих органів влади. Насправді, як пише кацапські видання, які отримали доступ до документів, охорона Путлера просто реально готується до якихось заходів, моментів, аби захистити диктатора, власне, від перевороту. Я зараз так от весь світ називаю диктатором у всіх засобах масової інформації. Вже не Путлер, не президент of Russia, там, не Russian President, просто диктатор. Да. І ці тактичні навчання – це невелика частина спецзаходів на випадок проведення, якщо там будуть оці от Федеральна служба охорони, в режим воєнного стану по країні, і в них окремий свій функціонал якраз по захисту Путлера. Бо в Кацапстані бояться, що проти кремлівської влади буде використано все, що можна тільки використовувати. Ну, вони на своїй хвилі. Ну, засоби масової інформації зрозуміло, військові там підрозділи зрозуміло, але соцмережі, релігійні організації, навіть гіпноз. І навіть гіпноз, буде всіх гіпнотизувати Путлера для того, щоб він зник. Да, ну, друзі, в будь-якому разі це не жарт, це, звичайно, вони якраз згідно цих документів, які надруковані для того, щоб давати відповідь, теж на свій бік залучили гіпнотизерів, там якихось пропагандистів, священники. Тобто бій там просто дуже серйозний, такий скрепний бій зі всіх сторін. Я просто уявляю ці однострої священників і гіпнотизерів <laughs> абсолютно.
Ну, якраз, щоб уникнути цього всього, в Федеральній службі охорони використовують контрпропаганду, в якому розумінні проводять довірчові бесіди з молодими співробітниками і щотижневе політзаняття, а також колективне відвідування храму. Ну і там намагаються дізнатись, а хто там нестійкий в моральному плані. От, звичайно, це дуже серйозна історія. Путлер на такому рівні, да, готується, він точно знає просто питання часу, напевно. Ну і бажання якось відтермінувати, да, результативність цієї умовної навали гіпнотизерів на Путлера. Так, друзі, для нашого успіху, і ми давно не згадували таке слово, назву в прізвище Байрактар, да, а воно є, і воно працює, це прізвище, і ця фірма працює. В Туреччині почались випробування, бойові випробування безпілотника Байрактар Кізілельма. А це той, що з українським двигуном. Вантажопідйомність 1,5 тонни, максимальна швидкість 900 км на годину, бойова дальність 900 км, 900 км, автономність польоту до 5 годин на висоті 12 км, робоча висота 10, ну і 7 десятих. І от ці два двигуни, там два варіанти від Івченка «Прогрес», і більше того, це якраз ті дрони, які будуть чи згодом можуть бути зібраними в Україні. Це якраз в контексті того, що наша військова галузь в результаті цієї війни теж отримує дуже потужне технологічне підсилення і номенклатуру для того, щоб теж приносити державі гроші. Це важливо, друзі. Сьогодні якраз от в військовому плані і такої міжнародній інтеграції важливо, що президент Зеленський виступатиме на 68-й щорічній сесії парламентської асамблеї НАТО в Мадриді. Ви знаєте, що при НАТО є і парламентська асамблея, це теж дуже важливо, і в неї якби такий голос, не те, щоб який вирішує, але в принципі він дуже важливий. Якраз звернення в контексті нашої участі і заявка НАТО тощо, наскільки це можливо, перемовини, війна. Крім звернення, президент Зеленський Зеленського, там ще заплановані виступи, звичайно, генсека НАТО Єнса Столтенберга і прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, ну, оскільки це все в Мадриді. Ну і в асамблеї візьмуть участь 288 парламентарів з 30 країн, які відповідно є членами Альянсу, а також країн-партнерів НАТО. Ми поки що не є такими країнами офіційно, але ми беремо участь у всіх програмах і дуже сподіваємося, що якраз двері, шлагбауми, калітки НАТО не будуть якби привідкритими для нас. Ще такий момент, друзі. А в тому варіанті, коли пояснюють світі, що ж відбувається, де світ дивиться про україно-кацапську війну. Звичайно, на кацапських ресурсах, в готелях вони всі всі є. Я давно розказував про те, що їх би слід було б замінити нашим ресурсом, тільки нас чомусь руки не вистачає, не доходять. Ну, я маю на увазі у військово-політичного керівництва, звичайно, є, напевно, більш важливими речі, але з огляду на ці всю пропаганду, пропагандистську машину, це На сьогодні, знаєте, вчора не звертаємо увагу, а сьогодні звертаємо. Але мені здається, що такі рухи повинно бути якби плавно. Включили швидкість і пішли. Насправді, щоб бомбити цю пропаганду кацапів, намагаючись її взагалі прибрати з тих місць, де вона на сьогоднішній день знаходиться. При тому, що всі майданчики політичні тих країн, де мовлять кацапські мовники, говорять про Путлера як диктатор, да? А засоби масової інформації в них присутні. Красиво просто, але от МЗС України закликало повністю заборонити пропагандистські канали кацапів через розпалювання геноциду. Вони визнають, що Кацапстан бомбить критично важливу інфраструктуру України, щоб створити нестерпні умови життя для мирного населення, і закликають до нових ударів. Кацапська державна пропаганда в ЄС і інших країнах має бути повністю заборонена. Друзі, ну всі хочуть, а що натомість? А натомість нічого. Ну, хорошо, ми проти. Плюс до всього ж ці ж канали розповсюджуються не тільки в кабельних мережах, але і супутниками. І супутниками, які не Кацапстану належать, а теж належать країнам Європейського Союзу. Ну, це не державні інституції, це приватні, але все одно, я думаю, що було б бажання, з ними можна було працювати, і це якраз не питання свободи там бізнесу чи вільної економіки тощо. Це вже пропаганда. Просто над цим треба працювати, а видно, нема кому, на жаль, сьогодні з цим працювати. Руки реально не доходять, я це бачу. Макрон звинуватив Кацапстан в антифранцузькій пропаганді. Це, бачите, Макрон, так от бити, тому що по секрету скажу, це французькі супутники. Я це не хотів говорити, французькі супутники і бомблять самого ж Макрона кацапи на французьких супутниках антифранцузькою пропагандою. Да, це прямо заявляє президент Франції Еммануель Макрон. Каже, що кацапи підживлюють антифранцузьку пропаганду в Африці. За його словами, таким чином країна-агресор хоче задовольнити свої амбіції в цих країнах. Якраз минулому, ну ви знаєте прекрасно, Франція володіла там значною частиною Західної і Центральної Африки і має давні військові зв'язки з франкомовними африканськими державами. Плюс ви ж знаєте, що у Франції дуже багато вихідців з цих держав, тому що там, коли все це рабство, тощо, громадянство, одразу робота, пільги, то тому от такий якби кольоровий склад у Франції є на сьогоднішній день. І кацапи цим намагаються оперувати. Ну, а я би думав, тут треба до Макрона якось стукати, казати, давайте, давайте разом, ми теж тут, ми якби в одному човні, давайте прибираємо. Да, друзі, відносно Енергоатому і перестороги, яка без там засобів масової інформації, але кацапи завжди розказують, що це українці роблять. Обстрілами кацапи вивели з ладу інфраструктуру для запуску енергоблоків на Запорізькій атомній електростанції. Це повідомлення Енергоатома. Характер і перелік пошкодженого обладнання ЗАЕС свідчить про те, що кацапи цілили і вивели з ладу саме ту інфраструктуру, яка була необхідна для запуску енергоблоків 5 і 6 і відновлення виробництва електроенергії Запорізької АЕС для потреб України. Як тільки, да, поремонтували, вже було, а вони точно знали, коли вдарити, ну, видно, там сидять і показують, куди бити. Все в Енергоатомі заявили, що кацапи вкотре своїми діями наражають на небезпеку весь світ. Ні, вони не потрапили своїми ударами в небезпечні, конкретно там радіоперспективно забруднюючими якимись не знаю, площинами, але якраз пошкодили те обладнання, яке би і працювало на те, щоб електрика пішла в мережу українську. При тому, що дійсно на території Запорізької АЕС пролунало потужні вибухи, це підтверджує і МАГАТЕ. Якраз впродовж останньої доби десяток вибухів. Команда МАГАТЕ повідомила про пошкодження деяких будівель і систем на майданчику ЗАЕС, але поки що жоден з них не є критичним для ядерної безпеки. Постраждалих немає. Енергоатом також підтвердив обстріл з боку Кацапстану. Отак сказало МАГАТЕ, звідки гатили, незважаючи на те, що там деякі блогери, звичайно, за зарплату Кремля розказують, що це українці. Але МАГАТЕ прямо сказало, і зафіксовано щонайменше 12 попадань по об'єкти інфраструктури безпосередньо на території станції. Ось, друзі, правда життя. При тому, що якраз вже згаданий Макрон поговорив з Рафаелем Гроссі, в них відбулася телефонна розмова. І французькі видання говорять, що розмова Макрона і Гроссі відбулася на тлі якраз обстрілу Запорізької АЕС. При цьому, що сьогодні має відбутися телефонна розмова Макрона і президента Зеленського. Напевно, Макрон же ж там хоче і з Путлером, він все ж говорив, видно, хоче це все зробити на основі атомної безпеки, а Франція, ми ж знаємо, теж атомна країна, і десь от так от хоче зациклювати. Гроссі, небезпека, атом, президент Зеленський і потім президент Путлер. Не знаю, що йому Путлер скаже, бо Путлер виграє, Путлер же ж не програє, да, ми ж знаємо, Путлер пхає йому по барабану, конкретно одному Путлеру. А всім решта не переливки, це так відчувається кожного дня. Так от, санкції, що наклала Британія, США і країни Євросоюзу на постачання нафти, а це одне з, не знаю, ну, носій всіх потенцій Путлера, це нафта. Так от, наклали, знаєте, зараз обмеження, але при тому, при всьому ці обмеження не заважають кацапській нафті потрапляти на британський ринок. Але оскільки ми це знаємо, ми, я так розумію, вже робимо якісь дії, аби цю штуку прибрати. Ну, всі шукають, якби і заробити, і рибу там впіймати, і сісти на потоки. Да? Наразі з березня 22-го року до Британії вже завезено нафти на 778 мільйонів фунтів стерлінгів. Існують дві схеми обходу кацапами санкцій. Ну, наприклад, Кацапстан може перекидати нафтопродукти з одного танкера на інший прямо в відкритому морі. Перекачка. Це досвід, який народили і зараз активно порають Іран, Венесуела, а тепер вже і Кацапстан. А за іншою схемою імпортери можуть оформлювати нафту як поставлену через треті країни. Влітку, наприклад, Британія імпортувала нафту з Нідерландів, Естонії, Бельгії, Польщі, куди, відповідно, <laughs> була закачана в якийсь цей спосіб кацапська нафта. І поки що імпорт сирої нафти з Кацапстану до Британії формально не заборонений, але з 5 грудня Цього року Лондон разом з ЄС вводить оцю от стелю, да, для ціни, стелю ціни для кацапських нафтопродуктів. А з 23-го року Євросоюз планує взагалі заборонити морський імпорт сирої і очищеної нафти з Кацапстану. Там ще тільки барахтаються угорці, але з урахуванням великої проблеми через Путлера в самого Орбана, а видно, в Путлера є якийсь компромат на Орбана і дуже серйозний, чому він так його на гачку тримає. Але вже між ними тертя сварки, бо в Орбана висить 17 мільярдів від Євросоюзу. І він може через Путлера і через те, що Путлер від нього вимагає, втратити ці гроші. А це набагато більше, аніж втрата там у якогось умовного прокачки нафти там трубопроводом в Угорщину. Тут є величезна проблема. Теж будемо з вами спостерігати і допомагати цій конструкції зламатися. Друзі, коли президент Зеленський в своєму зверненні сказав, що цей тиждень дуже важливий в міжнародному плані, абсолютно він не применшував, тому що Європарламент цього тижня буде голосувати важливі для України питання, зокрема про визнання Кацапстану державою спонсором тероризму і підтверджувати свою підтримку Україні. Євродепутати розглянуть серед інших такі питання: голосування за резолюцію про визнання Кацапстану державою спонсором тероризму, Україна, голосування за кредит, оцей 18 мільярдів на 23-й рік і дебати щодо експорту зерна і добрив, і посилення політики розширення Євросоюзу як найсильнішого геополітичного інструменту. І разом з тим там новий закон щодо захисту ключової інфраструктури Євросоюзу. Це на тлі от всіх вибухів, які були там на Північному потоці і на Північному потоці 2, причому підтверджено, що це вибухи, поки що достеменно не підтверджені ким. Хоча от ці руді там якісь вуса, там чи не вуса, чи якась кацапська мова точно стерчить за тими двома судами, які там напередодні вибухів з виключеними транспондерами рухалися вздовж нитки трубопроводів. Швеції і Фінляндії необхідно посилити своє антитерористичне законодавство і розширити співпрацю з НАТО, в тому числі і з Туреччиною. Це в сфері боротьби з тероризмом і терористичними організаціями. Про це сьогодні ще раз буде наголошено на парламентській асамблеї НАТО. Це заява Єнса Столтенберга на тлі того, що турки вперлися, реально вперлися рогом і не пускають ці дві країни до НАТО. А якраз, видно, полагодили Ердоган через Байдена з НАТО, з Столтенбергом необхідність для цих двох країн зробити те, що от, власне, зараз від них просять. Теж будемо дивитися, бо на тлі всіх злочинів, вибухів, якби чи це залежить одне від одного, чи ні. Але це світова політика, саме так вона і робиться. Далі, відносно грошей, друзі, це теж важливо для нас. Видно, що поляки дуже сильно якби взялися за заморожені активи. І, ну, звичайно, вони перші найбільше, хто нам допомагав, і найбільше вимагають теж відшкодування. Це зрозуміло, і ми повинні бути до цього готові, це нормально. Але просто там якась паритетність тощо, але заморожені активи кацапів мають бути використані на користь українців. Так заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він з Фінляндії з візитом. Була прес-конференція з колежанкою Санною Марін, теж прем'єркою Фінляндії.
І вона сказала, да, однозначно, зокрема, Польща і Фінляндія планують просувати конфіскацію активів на наступному саміті ЄС. Якраз Генасамблея ООН, пам'ятаєте рішення, зараз буде країна-спонсор тероризму, якби для того, щоб національне законодавство спокійно могло приймати відповідні закони, щоб кацапські заморожені гроші були просто конфісковані якраз на підставі всіх міжнародних і внутрішніх рішень. От вам вся історія. Після пресової конференції прем'єри записали навіть спільне відеозвернення, каже, ми повністю підтримуємо Україну в її боротьбі проти Кацапстану, ми за вас, разом з вами, коли ви захищаєте свою країну, європейські цінності. Українці борються за свою свободу і свій суверенітет, але ми твердо відчуваємо, що ви вже також боретеся за європейські цінності, європейську безпеку, європейське майбутнє. Тому ви завжди будете мати нашу підтримку. Це будуть не лише слова, але дії, факти. Передайте ці слова Орбану, роздрукуйте, перекладіть угорською мовою, хай він читає. А ще краще, хай подзвонить Путлеру і теж прочитає. Це дуже важливо. Тому що все, що роблять на сьогоднішній день кацапи, намагаючись дійсно утвердитися, ну вони, ну такі, знаєте, печерні, абсолютно печерні. Я сьогодні в телеграм-каналі Василь Климчук, подивіться, там є відео про, ну, сюжет цілий про кацапське село, яке 100% голосувало за Путлера. Підіть, подивіться, там немає політичних проблем, там немає доріг, там немає нічого, ні грошей, ні харчів, але і політичних проблем немає. Путлер наш рульовий. Ну, подивіться, де, в яких обставинах і умовах люди живуть. Але всі ж кацапи хочуть, щоб так жили скрізь. І от зараз на Херсонщині окупанти забороняють дітям навчатися онлайн в українських школах. При тому, що в деяких там громадах кацапські солдати вриваються в будинки, якраз де мешкають родини з дітьми шкільного віку, ламали закриті хвіртки, щоб увійти в двір, вибивали двері до будинків. Таким чином перевіряли, чи не навчаються випадково діти онлайн за допомогою гаджетів в українських школах. Отак от Ярослав Янушевич, очільник Херсонської обласної військової адміністрації, розказує. Ну нічого, ну можна, я думаю, що поки що не повчатися там, де є кацапи, а потім надолужити втрачене. Нічого страшного немає. Я думаю, що краще зберегти життя і здоров'я, чим оце от наражатися на ці кацапські витівки. Ще, друзі, в контексті, да, ну вже гуманітарний такий момент. Усі медичні заклади України мають бути готовими до роботи в умовах блекауту. Хоча це поки що теоретична викладка, але з практичної точки зору якраз на це зважає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Давно ми не чули це прізвище. Да, людина поборола вірус, і це слава Богу. За словами міністра, зараз усі медичні заклади, які надають стаціонарну екстрену допомогу, мають генератори. Ми це знаємо по героїчних прикладах і хірургів, і Львова, і Києва, да, які в таких, я вже не говорю про Дніпро, які роблять в надскладних умовах операцій, та й всі медики. Де відключається світло, вони доробляють завжди свою роботу. Дехто навіть і при свічках. Але при вимкненні світла в більшості з них генератори спрацьовують автоматично впродовж кількох секунд. Ну, так налаштовані генератори. І, до речі, ще раз нагадаю, що зняті всі обмеження на ввезення генераторів, знято ПДВ, накрутки від держави. Якщо хтось там на митниці, я просто ще раз нагадую, буде, як то кажуть, випендрюватися, гаряча лінія Служби безпеки України.
Один, я думаю, що чарівний дзвінок, і на тому вся історія буде закінчуватися. А ми дивимося все одно в майбутнє з вами, друзі. Україна може стати членом Євросоюзу, навіть якщо війна не буде остаточно завершена. Це заявила віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина. Вона теж там в Галіфаксі виступала. Безпекова конференція в Канаді. Я не буду робити жодних прогнозів щодо часу, але коли йдеться про членство, то динаміка війни не є вирішальним фактором, друзі. Пані Стефанишина також нагадала, що між Україною і ЄС вже було укладено політичну торгівельну угоду, незважаючи на наявність тимчасово окупованих територій. І це теж правда. Друзі, Євросоюз як може допомагає, пхає, але, звичайно, є в кожній країні свої нюанси, обставини. Наприклад, українські біженці в Бельгії зіштовхнулися з проблемою доступного житла. Багатьом доводиться ночувати на південному залізничному вокзалі в Брюсселі і в притулках для безхатька. Це через масовість. Дивіться, можливо, якісь інші країни, але для 40 із 100 українських біженців, які щодня реєструються як біженці в Бельгії, вже немає житла. В деяких організаціях, які опікуються біженцями, безхатьками, наголошують, що не завжди мають навіть змогу допомогти із цим житлом, тому цілі сім'ї біженців розміщуються просто в ночлежках, да, в нічні притулки. Якраз звинувачують і владу Бельгії і регіонів в тому, що вони не забезпечують житлом українських біженців, але така вона політика на сьогоднішній день. Ну, звичайно, це і робота повинна бути українського посольства там. Наші дипломати повинні включитися, бо якби, да, Бельгія не дуже гучна в плані співробітництва і повідомлень від тих людей, які безпосередньо там повинні представляти Україну. Да, по барабану не пройде сьогодні. Так що я думаю, теж треба звернути увагу і всім, хто є в Бельгії на сьогоднішній день, не соромтеся, повідомляйте, давайте відео, будемо разом якось допомагати нашим дипломатам все ж таки теж показувати, що вони щось роблять саме на цьому напрямі і в цій країні. Нічого за дипломатію не хочу погано сказати, молодці, герої, але є конкретні приклади, які можуть ще взяти на себе активність для наших людей. Це правда. Ну, друзі, мороз, да, в Києві, сніг, я думаю, що в багатьох районах України така історія, хоча десь, кажуть, і сніг, цей дощ іде. Але в нас рекорд, да, столичний рекорд в столиці безморозний період тривав 225 днів. Це історичний рекорд. 17 листопада в Києві вперше цієї осені температура знизилася до мінус 1, а потім 2 градуси, що свідчить про закінчення безморозного періоду, який тривав 6 квітня. А середня багаторічна дата першого заморозку у нас 21 жовтня, а тепер, бачите, от 17 листопада. І безморозний період 197 днів. Оцей клімат міняється, ну і Путлеру хай там міняється всі свої його якби уявлення про те, що він когось тут заморозить. Але найкоротші безморозні періоди в столиці були в 1902 і 1945 років, там 144 дні всього. А зараз, ще раз нагадаю, 225 днів. 144, 225, да, різниця. Друзі, не можу відмовити, знаєте, вже якщо вже про погоду, Далі про спорт. Все ж таки така подія не часто відбувається. Да, на жаль, Україна там не грає, але грає українська Польща. Я ще раз кажу, я вболівальник польської збірної, і ну, тепер вони представляють, по суті, нашу країну. Але дійсно відбулося відкриття чемпіонату світу з футболу. Це подія, це реальна подія. Цікавинки, звичайно, я не буду тут фактаж говорити, хоча вчора ж цей матч відкриття і були перестороги, що Катар, який типу там нечесно виграв право проводити мундіаль, десь хабарів вони платили, так вони заплатять і еквадорцям, тому що є традиція, знаєте, під час матчу відкриття команда-господар не програє щонайменше там іншій команді, навіть якщо вона більш титулована. Але Еквадор вчора виграв Катару, так що всі розбили ці підозри щодо хабарів 2-0. І Катар, по суті, став першою командою в історії всіх мундіалів, які програла матч відкриття на своєму домашньому чемпіонаті світу. Відтак, господар чемпіонату вперше зазнав поразки, а в 22 попередніх випадках господарі здобували 16 перемог і 6 разів грали в нічию, але жодного разу не програвали. Катар програв. При тому, що еквадорці стартували на своєму третьому мундіалі, Катар дебютував в фінальній частині світу вперше, але автоматично як ну, команда господарів самого чемпіонату. Але, друзі, ви ж пам'ятаєте ці хабарі, гроші, і подивимося, чи ця історія буде мати розголос, тому що кожного дня якісь пробої в організації. От коли цей був матч відкриття, наприклад, не знаю, ви звернули увагу чи не звернули, але оглядачі якби підмітили, що вболівальники з Південної Америки влаштували своєрідний акт непокори. Я ще вчора говорив, що буде якась проблема, бо в Катарі заборонили в останній момент продаж пива прямо на стадіоні. А є там просто, ну, світового рівня марка пивна, яка ж купує ексклюзивне право, і їм обмежили саме той основний виторг на стадіоні. І такі легкі, як то кажуть, попандос з грошима, але от вболівальники кричали вчора «Queremos cerveza! Queremos cerveza!» <laughs> Ну, в нас співають про Путлера пісні, а в них «Queremos cerveza», що якраз це переклад «Ми хочемо пива, ми хочемо пива». Перед початком чемпіонату організатори заборонили, як я вже сказав, продавати алкоголь на стадіонах, при тому, що FIFA, да, FIFA не проти. Тобто скільки грошей вони дали FIFA, що FIFA виступив, по суті, проти багаторічного свого спонсора пивного. А в Міжнародній федерації футбольних асоціацій заявили, що вболівальники на мундіалі можуть обійтися і без пива. Де ви таке бачили? На відміну від сусідньої, до речі, Саудівської Аравії, в Катарі вживання алкоголю повністю не заборонено, але обмежено. Там не можна завозити з собою, навіть куплене в duty free, але домовленість була. І там ще багато таких пробоїв є. Я про них буду час від часу вам говорити, якщо вам це буде теж цікаво, як і мені. Але такі можливості На сьогоднішній день, слава Богу, є. Друзі, ми рухаємося далі, ми уважно спілкуємося з вами, ми уважно слідкуємо, ми уважно ретранслюємо, для того, щоб от медійний антисептик – це найкраще, що на сьогоднішній день може бути, з урахуванням цього іпсошек, різних вкидань, наїздів, заїздів. Я дякую вам щиро, що ви мені довіряєте. Спасибі велике, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, хто тільки з'явився, не забудьте підписатися, там вімкнути дзвіночок, аби він вас повідомляв про все, що там гаряче виходить. Друзі, не забудьте, що і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, коментарі, ну, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу за постійну підтримку. Ще раз вітаю десантно-штурмові війська України. Я вітаю Михайлів. Ми віримо в Бога, друзі, ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, це далі обов'язково буде яскравим, потужним і українським. Дякую вам ще раз за увагу. Будьте мені здоровими, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!